Як налаштувати приватність розповідей в Instagram та приховати свій мережевий статус?
По-перше, в налаштуваннях перейдіть в розділ «Конфіденційність» та оберіть категорію «Розповідь». Ви можете приховувати розповіді від певних користувачів, а також поширювати розповіді лише для близьких друзів, тобто обмеженого кола користувачів, яких ви визначаєте та знаєте. Ви також можете обрати, хто має змогу реагувати на ваші розповіді. Оберіть люди, за якими ви стежите. Щодо поширення розповідей, оберіть, чи можуть користувачі надсилати вашу сторіс іншим. Ті, хто отримає ці розповіді, не бачитимуть їх, якщо не будуть вашими підписниками. По-друге, щоб приховати свій мережевий статус, тобто зробити так, щоб інші користувачі не бачили, чи ви на даний момент онлайн чи офлайн, перейдіть в категорію «Мережевий статус» та вимкніть кнопку «Показувати мережевий статус».